В Росії і за її межами тривають пошуки Владимира Путіна. Навіть свіже відео з живим російським президентом здається пильній публіці несправжнім. Останні версії і спростування від Яни Слесарчук.
Кремль не стомлюється переконувати, що з Путіним усе гаразд. Сьогодні путінська прес-служба оприлюднила відео його зустрічі з головою Верховного суду, яка начебто відбулася сьогодні в президентській резиденції Новоогарьово.
Вы наверняка слышите и, и критику, мы все это понимаем, без нее невозможно жить.
Пильні спостерігачі відразу помітили, що на столі в Путіна стоїть годинник, який іще напередодні подарували Кадирову. На сторінці в соцмережі чеченський очільник похизувався, що годинник зі столу Путіна подарував йому муфтій Чечні Султан Хаджи.
На прощання мені піднесли дорогий подарунок – годинник, який стояв на робочому столі президента Росії Володимира Путіна. Султан Хаджи розповів, що Путін подарував їх Мурату Зязікову, а він підніс їх йому.
Зі свого боку допоміг конспірологам російський державний телеканал «Вєсті двадцять чотири».
Пресс-служба Кремля также сообщает, что в понедельник Владимир Путин в Санкт-Петербурге встретился с президентом Киргизии Алмазбеком Атамбаевым.
Там новину про зустріч Путіна з президентом Киргизстану, яка начебто має відбутися шістнадцятого березня, розповіли в минулому часі.
В повестке был вопрос сотрудничества в торгово-инвестиционной и культурно-гуманитарной областях, а также в сфере... В понедельник Владимир Путин в Санкт-Петербурге встретился с президентом Киргизии Алмазбеком Атамбаевым. В повестке был вопрос сотрудничества в торгово-инвестиционной и культурно-гуманитарной областях.
Свою версію зникнення російського президента тим часом представила швейцарська преса. За інформацією таблоїду «Блік», днями в клініці Святої Анни в Соренго Аліна Кабаєва народила третю дитину. Місцеві жителі стверджують, що бачили, як вона туди приїхала. Колишню спортсменку називають коханкою Путіна. Послугами клініки Святої Анни користується багато росіян. На її сайті навіть є російськомовна версія. Представники медичного закладу коментувати новину відмовилися.
We cannot give this kind of information because it's uh, it's a privacy.
Ми не можемо надати таку інформацію. Це стосується приватного життя. Ми не можемо надати таку інформацію.
Зате не відмовився речник Путіна.
Інформація про народження дитини у Володимира Путіна не відповідає дійсності.
Щоправда, інший таблоїд «Кор'єра дель Тічіно» твердить, Кабаєва народила ще тиждень чи два тому. А отже, справжню причину зникнення російського президента треба шукати десь-інде. Яна Слесарчук, Т С Н, один плюс один.